Щоб отримати молоко, треба його здоїти. Отак. Брати відеречко, тримати за дійки і доїти.
Конкурс «Хто швидше здоїть корову», фермерська руханка, малюнки тварин крейдою на асфальті. Такі розваги організували для дітей та всіх охочих на території зоопарку Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді в рамках екофестивалю «Весела ферма».
І ніжки ж не забудь, що ж в нас, треба, щоб же він біг швидко. Очі, клювик є, молодець, молодець, Ліза. Бач, який страус гарний.
Мета екофесту – популяризація сільськогосподарської галузі та професії фермера серед юних відвідувачів, говорять організатори.
Хочемо привернути увагу дітей, їхніх батьків взагалі до сільського господарства. Хочемо показати дітям, що це важливо і цікаво. І якщо це старші діти, то можливо привернути увагу до того, що можна і заробляти кошти шляхом фермерського господарства.
Вийшли, вийшли гусі, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
Розгорнули на екофесті кілька пізнавальних локацій. Для дітей провели гру «Хто що їсть», ознайомили відвідувачів з пам'ятниками сільськогосподарським тваринам у світі, не обійшлося й без майстер-класів, веселі баранці, курчата з секретом та в гостях у кролика.
Ось дивіться, який гарний. Ви знаєте, де кролики мешкають?
В лісі.
Ні, де вони живуть?
В норках.
В норках. А чим кролики від зайчиків відрізняються?
Кролики. Кролики не дикие, а зайчики милые.
Ні, кроликів вушка бувають до сімнадцяти сантиметрів. Так само, як і в зайців, у хом'ячків ростуть зуби протягом усього життя. Для того, щоб сточувати зубки, їм треба тверда їжа, тому вони харчуються зерничком.
Енергетика свійських тварин позитивно впливає на емоційну пам'ять маленьких дітей, переконана полтавка Рената, яка прийшла на фестиваль зі своєю півторарічною донькою Уляною.
Взагалі це місце дуже любимо. Ми стараємося сюди ходити кожний тиждень, щоб дитинка поспілкувалася з тваринками, побачила природу. То дуже гарна природа, дуже гарний такий куточок, і це, ну, що в наш час рідкісно, це безкоштовно, це доступно для кожної людини.
Наша Полтавщина – аграрний регіон, як і вся Україна в цілому. І тому дуже важливо прищеплювати нашим малим дітям, нашим, нашому майбутньому любов до цієї професії, до професії сільськогосподарського напрямку. І саме для цього ми сьогодні організували наш захід, щоб діти могли поринути у фермерське життя, відчути себе маленькими фермерами, спробувати себе У догляді за тваринами, дізнатися багато цікавого про них і мріяти про своє майбутнє в нашій мирній державі.
На території обласного еколого-натуралістичного центру утримують понад п'ятдесят видів та більше ста особин сільськогосподарських тварин.